Привіт, друзі, граємо у Samorost 3. І ми тепер на оцій планеті вже третю серію. І йдемо дивитися, що у нас далі. Так, привіт, Саморост. Привіт. Ой, ми вже діда знайшли якогось. Дуже цікавого діда. Добрий вечір. І так. Ну, давайте дізнаємося, що дід хоче. Привіт, діду.
Ну, добрий. Добрий. Не знаю, що. І що тобі розповісти? Ну, ось, наприклад, те, що треба дістати особливий, ну, мандрагору. Треба дістати. Її нам треба до чаю. До дуже крепкого чаю.
Угу. Стоп, крепкий чай. А наскільки?
Ну, що тебе вже не буде.
А рослину вона точно зламає?
Ну, я не знаю, яку рослину. Ти скажеш мені краще і все.
Цікаво. Добре. Я зрозумів. Що це?
Не трогай, не можна. Не трогай.
Не. Ну, що ж. Що тут у нас іще є? Тут якийсь незрозуміло що. Папуги, ви що там робите? Якусь шипасту грушу забираєте друг другу. Не воюйте за неї, не треба.
А можливо, треба?
Ось. Ура! Грушу ми дістали. Але чому? Чому вона нам треба? Не знаю. Ну добре, дізнаємось.
Це насіння, походу.
Ну добре.
О, музика! Якесь енергетичне поле. Дуже добра музика. Цікаво. Да. Та це ж дуже круто.
Ти що там робиш?
Дуже круто. Ура! Хоча б якось повеселитися можу, поки шукають ці три флейти і монаха злого. Ну добре. Перестаємо веселитися. Йдемо дивитися, що у нас там.
Да.
І тут у нас якесь енергетичне поле. Бджола?
Це муха.
Бджола! І це та сама, яку ми звільнили. Якісь дивні звуки там. Не буду навіть їх перевіряти. Що це було?
Це якийсь трубкозуб.
Цікаво, цікаво. А якщо посадити,
Ми будемо мандрагору вирощувати.
Дуже цікаво. А як?
Не знаю.
А із двох рослин нічого не вийде.
Та вийде, все вийде.
Ой, якась іще одна груша. Давай-ка її посадимо сюди. І що це? Що це таке?
Не розумію я, але щось ми вивели.
Да, дуже цікаво, що це було. О, яблуко.
Я не думаю, що це яблуко, так що не радуйся.
Ах, це знов та сама квіточка.
А нам зелена груша треба, походу.
Знову?
Знову.
Ні, ну щось тут не те. Це точно щось тут не те. Тут якесь енергетичне поле, давай-ка його прослухаємо. Музика є.
Попробую зіграти і... Ну, вона дуже легка. Так, цей дух нам каже, що А. Яблуко. Б. Груша. Це якийсь незрозумілий. Стоп! Так, я зрозумів, що то третє. Що? Йдемо до папуг. Яких папуг? Минулої серії. Стоп! Я якесь енергетичне поле, добре. Подивимося на те поле трішечки пізніше. Так. І що нам тут робити? Ну, не знаю, наприклад, фрукт вирощувати. Знову. Знову? Це що значить? А те, що знову вирощуємо той фруктик. Ох. Цікаво ж буде. Ми вже цей фрукт зможемо забрати. Да, начебто забрати можемо фрукт. Да. Тепер забирай. Все, йдемо на самий верх. І бджолка вилізла і нічого не робить. Там папуга, пам'ятаєш, як музику робили? Да, цілий рок-н-рол якийсь. О! Знову вони будуть битися за цей фрукт. Ось. Ой, знову ви крадати його. Все, зміг. Да, я зміг його забрати. І тепер йдемо далі. Зараз ми принесемо тобі мандрагору. Не переживай. Так це жаби? Да, ти що, не знав, що це жаби? Да. Нормально, нормально. Не знає, хто такі жаби. Та таких жаб я зовсім ні разу в житті не бачив. Хоча це якісь болотяністі Жаби цієї дивної планети. І нам сказав той дух А, Б, С. Того давай білий з червоним. Подивимося, що буде. Ми не бачили, що буде, якщо цитрус з цим з'єднати. А також тут якесь поле є. Ну, якісь дивні звуки. А я можу вирощувати ще один. Не зрозуміло що. І ще одну квітку. Ну, молодець. Тепер у нас їх цілих 5 штук. Єдине, що ми розуміємо, що нам не треба цей. Ти це точно так думаєш? Бо цей А, Б, С, ну, знаєш, це якось дивно. Ці А, Б, С. Добре. Попробуємо вирощувати якісь більш цікаві комбінації. Наприклад, оцей рожевий і червоний ми не з'єднували. Да, не з'єднували ми рожевий з червоним. І цікаво, що буде. Да. І буде в нас. Ну, щось знайоме. Ну нічого, у нас залишається одна лише комбінація. А чому одна? Ну, тому що. Хоча можна ось так зробити. Ей, ти куди? Чому ти бджолу туди? Так, подивимося, що буде. У нас тут комбінацій багато. Дуже багато. І це мені не дуже подобається. Дуже багато комбінацій, значить дуже багато варіантів. Так, тепер зелений треба з цим білим з'єднати, подивитися, що буде. Та й все. Надіюся, ми заполучимо мандрагору. Буде цікаво. І у нас знову груша. Що там дух говорив?
А його більше немає. Як це немає? Та так, немає. Так що ми там ще не з'єднували? Ну, цей з червоним, потім білий. Да, це може попробувати. Цей з червоним, а потім білий. Бо нам А, Б, С треба. А це червоний, Б це. Так, Б це у нас зелений, а С це у нас білий. І ми з'єднуємо це з цим. Да, цікаво. Цікаві речі тут коїться. Да, і нам треба швидше закінчувати. Ну, зараз. Мандрагору заполучимо. А де тюльпанчик? Стоп. Це начебто вона. Да. Це вона і є. Мандрагора. І так. Ми принесли діду. Ось тобі. Ось.
О, буде добрий чайчик. Ну.
Стоп, тут дух. Я перевірю. Це дух чи ні? Дух. Дух, дух і дух. Якийсь дух. Да, якийсь. А який? Не зрозуміло. Та зараз все зрозуміємо, ти що? Так. Так, це дух цього самого мандрагори. І так, треба щось чимось. Ну, треба її розмішати, ну, потолочити і щось додати, а потім розмішати. І наостанок ми заполучимо печиво? Ні, бомбу. Бомбу! Оце так.
Ну, все. Він зварився. Ти не пий. Але я знаю, що може пити цей чай.
Я й тобі налью. А точніше для рослини тої самої, яку ти говорив. Бо та рослина може все добре зламати, а оцей чай її зламає. Це буде смішно. Ой, знову вони.
І що це?
Якийсь димороб.
Ну, добре. Ура! Все, ця планета закінчена. Ми на цій планеті залишимося. А на слідуючій вилітаємо.
Добре. І ти що, будеш так танцювати?
Да. Це ж так круто. І ще швидше, швидше, швидше.
І ще досягнення виконали.
Я йду до свого самольота. Точніше, до своєї цієї штуки. До машини літучої. Напиваємо цю штуку рослину оцим. Ну і все. Спокійніше спати буде.
Все, друзі, кладіть лайк та підписуйтесь на канал.
Всім пока-пока.